Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Два брати». Було собі два брати. Один багатий, а другий убогий. От прийшли іменини багатого. Він називав повну хату гостей, а убогого брата не покликав. От убогий брат і каже: «Піду». Та й пішов до брата в гості. «Брате, – каже, – рідний, хоч я й не буду їсти і пити, а тільки надивлюсь на твоє щастя та побажаю тобі ще більшого». А багатий брат як закричить на нього: «Мені не треба таких волоцюг, як ти. Забирайся до чорта». Дарма, я піду й до чорта, отказав убогий та й пішов. Прийшов до мірошника та й питається: «Та скажіть, будьте ласкаві, де тут є чорти?» «Та отут, у кручі, плигай та й знайдеш», отказав мірошник. От тоді убогий плигнув у воду та й дивиться, коли стоїть хата. Він увійшов у ту хату, коли там нікого немає. Так він і заховався під припічок. Коли це увійшов у хату один чорт, далі другий, третій, і багато їх насходилося та й хваляться. От ми так досадили мірошникові, усе розриваєм та й розриваєм йому греблю. А її поправити неважко, тільки треба назламувати дубців з усякого дерева та замостить. Тоді вже ніщо не розірве греблі.
І довго ще так вони хвалилися, а далі і порозходились. От тоді убогий брат вилазить з-під припічка, вийшов з хати та й виплив знову наверх. Потім прийшов до мірошника та й каже: У вас тут усе греблю розрива щось, чи що? Та еге ж, отказує мірошник. А я знаю, чим її поправить. Ні, ми вже що не робили, так усе й розрива. А як я направлю, так уже ціла буде. Так ви тільки скажіть, як поправить, так вам пан за це багато грошей дасть. От бідний брат і сказав, греблю поправили, і вже її ніхто і не розірве. Пан за це дав бідному братові цілий віз червонців. Як приїхав той додому, то й послав свого маленького хлопця до багатого брата по кружку, щоб міряти гроші, бо своєї у них не було. Що вони будуть міряти там? Спитав багатий брат у хлопця. Та я не знаю, отказав хлопець. От тоді багатий брат вимазав усередині кружку медом, щоб пристало те, що мірятимуть, та й отдав хлопцеві. Убогий брат поміряв червонці та й отдав кружку назад багатому. Той глянув у кружку, коли ж там пристав один червонець. Він так і сплеснув руками. Тепер уже брат багатший за мене. Та й пішов до нього. Де ти стільки грошей набрав? Той розказав багатому усе, як було. От тоді багатий брат пішов до кручі та й плигнув у воду, коли побачив хату, як казав бідний брат. От тоді увійшов до неї і сховався під припічком. Коли це посходилися чорти та й балакають. Тепер уже не можна розірвати греблі нам. Замущено дубцями з усякого дерева. Та хто ж воно довідався про це?
Може, тут у нас хто слуха, що ми розказуємо? Ану, пошукаємо. У багатого брата і пішов мороз за спиною. А чорти дуже чують духом. Так скоро і не йшли багатого, і розірвали його на шматки. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.